Всім привіт! Сьогодні у нас на вулиці дощить, погода нельотна, і наша Миколаївна виходна сьогодні вдома, і вирішила вона зайнятися сьогодні своїм міні-огородом. Ну, ось тут у нас помідорки вже потягнуло доверху, повиростали. Ну, давно ніхто ними не займався, не пікірував. І Миколаївна вирішила їх попікірувати. Ось так вона такі ящички робить. Це у нас тут сверх ультраранні. Чи дуже ранні, які там вони? Ультра. Ультра. Не обращайте внимание, Миколаївна трошки наша з голосом охрипла. Так що це вона пройде, вона у нас боліла трошки. Ну, так що тут є сибірська якась рання і Іляна. Ось ось теж, бачите, як повитягували, їх треба вже всі пікірувати. А це наш йде перчик. Тут теж Миколаївна всякі, всякі сортів, навіть по кольору видно, де темніші, де світліші. Ось, і тут є десь і горки, чи як он там. Ось, ну, сюди став на цього, бо ось, ці, ці теж, бачите, як воно витягується. Хто каже, що з їх нічого не буде, а ми кажемо, що з їх буде все. От, їх треба попікірувати і все. Ось, тут у нас була капусточка, я пересаджував стаканчики, вона вся не прижилася, пропала. Зараз Миколаївна сюди теж буде садити ці м, помідорки. Ну, що тут ще Миколаївна є на є міні-градці. Ось такі помідори вона вже пікірувала. Надо... Я покажу. Ось, треба буде завтра ще взяти, трошки підкормити їх, тому що, бачите, які тоненькі ці ті. Це перчик у стаканчиках горкі. Тут два вида. Ось. Теж. Ну, ось такі ще, бачите, на помідорки теж. От Миколаївна зараз підсипле земельку і вірви маленькі, а ці здорові хай ростуть. Ось. Потім що там ще у нас є? Це теж перчик у нас, який на окні. Це солодкий перчик. Баклажанчики у нас слабенькі взагалі. Не, одні, одні хороші баклажани, одні, що то у нас не пішли. Ось, вже в теплиці у нас на вулиці розсада посходила. Теж доволі така непогана. Ось. То я вчора поливав, то вони мокрі, просто землі подосипаю чуть, да і все. Ну, так що так от. Ну, бачите, яка наша погода за вікном. Усе дощить, окна запотівши, вітруганіще. А ось Миколаївна ще це на окні. У нас кімнатна помідорка одна ось така. Ось, ще ця росте. Ось, оце до наші баклажанчики. Такі, це, це квіточка, як вони називаються, хто знає, пишіть в коментарях, бо ми не знаємо, як цей вазон називається.
Ну, ось такі помідорки із, із гірким перцем. Тут був е, гіркий перець посіяний, він е, не зійшов. Я вирішив досіяти сюди, щоб не пустувало помідору. Як я посіяв помідори, то зійшов гіркий перець. Ось. І ось така от кімнатна помідорка вже, ось бачите, є жовтенька квіточка, скоро буде цвісти. Ось, покажу вам потім, що з цього вийде. І ми ще хотіли дуже, щоб у нас був е, цей перець е, кімнатний, але щось він у нас от посходив, от бачите, ось і на одному місці. Е, хто знає, е, напишіть, що, чому так і що з цим робити. От, є знавці. Советуйте. Тут у стаканчика, бачите, все, все підписано, солодкі, горкі. Ось. Це Миколаївна все відмічає, все пише. Так що, треба корінчики, коріння нова система, бачите, яка гарна. Завтра підкормимо. От, от, я думаю, що вона піде ще лучше. Я да, знаю, що освітлення мало, ці дві лампочки, вони слабенькі сюди, але от, нічого не поробиш. Окно у нас здорове, все на окно не вміщається, подоконник маленький. От, ну, ми вже так, скажімо, вирощуємо на перший рік. Ось. Миколаївна вже знає, що робити. Ну, так що, отак от. Тут всегда у нас вазончики стоять, а тут ці вазони вже зараз ушли всі вон туди в уголок. О, да, вон временно Миколаївна їх всіх сунула в угол всі разом. От ці теж одностінці такі от. Вон один, он другий висить. Поки що розсада в хаті, то вазони наші защемлені. Так що отак от. Отака у нас кімнатна градка. От, Миколаївна сказала, все буде добре, значить так і буде. Всім пока, всім удачі, пишіть, коментуйте. От, може, що ми не знаємо, діліться своїми знаннями з нами. Нам буде дуже це все приємно і цікаво. А так, лайки, дизлайки.